Ціни на ліки, які за останні 3 роки суттєво зросли, вже в березні будуть знижені. За ініціативи президента України Володимира Зеленського під час засідання РНБО було затверджено заходи, реалізація яких дозволить знизити ціни на ліки для наших громадян. Зокрема, українські виробники знизять відпускні ціни на 100 найбільш популярних ліків на 30% вже з 1 березня. Сьогодні також на виконання рішення РНБО уряд схвалює інші заходи для здешевлення ліків. Передусім запускаємо низку регуляцій для забезпечення прозорого ціноутворення та належної конкуренції. Йдеться про обмеження максимальної торгівельної націнки для аптек не більше 35% для безрецептурних препаратів і регресивну шкалу для рецептурних. Постачальники зможуть додавати не більше 8% до гуртової ціни залежно від вартості препарату. Одночасно будемо посилювати контроль за наявністю лікарських засобів у лікарнях. Пацієнти повинні отримувати ліки в лікарнях безоплатно. Держава за це платить в межах програми медичних гарантій. Крім того, в межах ініціативи «Зимова підтримка» було рекордно розширено програму «Доступні ліки», завдяки якій українці можуть отримати препарати проти найпоширеніших хронічних хвороб безоплатно або з частковою доплатою. Для цього в бюджеті закладено понад 6 мільярдів гривень. До оновленої програми увійшло понад 30 нових діючих речовин. Все це дозволить ще як мінімум 500 тисячам українців та українок заощадити кошти на лікування. Наступне оновлення планується влітку. Уряд також працює над покращенням територіальної доступності ліків. Укрпошта безкоштовно доставляє ліки по всій Україні. Мобільні аптеки, які запустив уряд минулого року, вже їздять у 650 населених пунктів, де немає стаціонарних аптек. Також, починаючи з липня 2025 року, всі аптеки будуть зобов'язані укласти договір з НСЗУ і будуть відпускати препарати за програмою «Доступні ліки».